Друзі, вітаю на каналі «Зраду Скасовано». Не забувайте підписуватися, щоб знати більше, і разом тримаємо наш інформаційний фронт. Разом зі мною знову Олексій Курцев, відомий волонтер, громадський діяч, президент благодійного фонду «Український благодійний альянс», кандидат юридичних наук. Пане Олексію, вітаю у «Зраду Скасовано».
Вітаю, пане Миколо, вітаю, друзі.
Ми якраз з вами постійно говоримо про те, яка ситуація на лінії бойового зіткнення. Ви зараз в надзвичайній напрузі. Мені вдалося вас буквально от між поїздками взяти в нормальні умови, записати з вами цю розмову. Ви щойно повернулися з північної частини Харківщини. Не буду уточнювати, який саме населений пункт, звідки ви привезли евакуйованих і яка зараз там ситуація. Нам важливо зараз просто зрозуміти те, що відбувається там. Ми бачимо, що вдалося зараз трішки стабілізувати лінію фронту. Наші оборонці міцно тримають і Вовчанський, і Липецький напрямки. Та поза тим, ви бачите ситуацію зсередини і маєте свій погляд на те, що відбувається. Прошу.
Та, пане Миколо, на сьогоднішній день хочу заспокоїти наших слухачів. На сьогоднішній день ситуація стабілізована. От, евакуація продовжується. Вже не так багато людей там, власне, майже всі евакуювалися. Та? От, певна частина залишається вдома у себе. Ну, хто не хоче виїжджати, різні причини є певні. Значить, евакуйованим надається поселення та харчування, засоби гігієни виділяються, тобто їх повністю йде їм максимально потужна допомога, речі, якщо комусь там і інші засоби необхідні для існування, все для наших співгромадян це повністю надається. Щодо лінії, скажімо так, зіткнення, от, вона стабілізована, наші воїни тримають оборону, перекидаються нові бригади, от, іде нарощування наших українських сил на північному напрямку. Лінії оборони, ну, просто цілодобово будуються. Я був безпосередньо свідком цих всіх процесів, бачу, як і друга, і третя лінія паралельно будуються, фортифікації, все це зараз на нормальному рівні. От. Те, що було в плані там розмінованої якоїсь території і так далі, тому подібне, я думаю, що це вже буде пізніше. Знаєте, держава нас інформувати, чому так сталося в певний період. Але на сьогоднішній день Все достатньо у нас стабільно. І це, в принципі, тішить нас.
Дякую за цю інформацію. Хотілося б дізнатися ще один момент. Багато, багато різних маніпуляцій було, особливо після 10 травня в соціальних мережах, на різних майданчиках медійних про те, що ось подивіться, спокійно зайшли окупанти до Пильного, ще до декількох сіл, саме які знаходяться на прикордонній смузі, і ніхто не зробив там жодних зусиль для того, щоб створити захисні споруди.
Ну,
Потім було багато. Так.
пане, власне, да, хочу додати. Тут, звичайно, це ІПСО, це маніпуляції. Це, ну, направду, це була сіра зона, тому що наші західні партнери забороняють нашим захисникам бити у відповідь по території Російської Федерації. Тому, звичайно, на території Російської Федерації спокійно облаштовували вони свої, та, фортифікаційні ці моменти, а ми не могли нормально працювати, тому що вони просто били по нашим FPV-дронами, от, артилерією, дуже багато загиблих серед числа тих, хто будує ці фортифікаційні споруди. Тому ця історія зрозуміла, і, власне, все наше прикордоння – це, ну, сіра зона. Просто сіра зона. І перша лінія оборони, звичайно, від самого прикордоння, вона знаходиться в глибині, там, ну, умовно, там 5-10 кілометрів. От і все. Тут дуже все просто. Тому, а Росія, звичайно, використовує ці маніпуляції, щоб давити на наше населення, щоб паніку викликати серед людей. Та, ну, і у них, на жаль, це частково виходить. От, тому тут інформаційно і ми з вами працюємо для того, щоб пояснювати людям, що все нормально, <clears throat> що ми захищаємося, що ми працюємо на дипломатичному, я кажу, ми, це мається на увазі Україна, та, працює на дипломатичному полі для того, щоб отримати якнаймога більше і різного обладнання, і артилерії, там, і іншого озброєння, для того, щоб і дозвіл, найголовніше дозвіл бити по території ворога, щоб не підпускати і штурмовиків ворожих, і техніку ворожу, яка підходить до наших кордонів. Поки що, на жаль, такого дозволу немає, от, зеленого світла у нас немає, тому вони, коли тільки перетинають наш кордон, тільки тоді ми, ну, мається на увазі наші захисники та Збройні Сили України, можуть по ним працювати. От і все. Дуже проста історія, як на ладоні, вона вся зрозуміла.
Я просто дивився цікаву статистику. Якщо їх ствольна артилерія б'є на відстань 15 кілометрів, то, наприклад, американська гаубиця М777 може бити на 30 кілометрів. І якби був дозвіл на застосування їх по території Росії, бо ми знаємо, що десь в Лозовому та в Новій Таволжанці вони встановлюють свої артилерійські системи і таким чином підтримують свої наступальні дії. Ми не можемо давати відповідь. І фактично сьогодні, про що говорив президент Зеленський, він каже, я постійно звертаюся до західних політиків, до представників Білого дому, що давайте якось змінювати свої підходи до тої ситуації, яка складається. Але віз знову знаходиться на тому ж самому місці. На жаль, чекаємо на якісь радикальні зміни. Ще один важливий момент – наступ, про який говорять різні, скажімо так, утворені акаунти російських ботоферм, наступ з території Сумської області. Ви буваєте так само і там, бачите ситуацію, яка там складається на сьогодні. Чи можливо група військ «Сєвєр» та, про що ми бачимо численні інформаційні вкиди, почати наступ з Сумщини? Є у них такий можливості, потенціал?
Можливо, вони це можуть зробити, скоріш за все, вони це зроблять. От, тому що там так само дуже велика сіра зона в глибину десь кілометрів на точно 5-10, і їм вигідно розтягнути лінію фронту, відтягнути наші збройні сили з Донецького напряму, тому що я так розумію, що у них головний все ж таки акцент іде на Донецьку, Луганську область і, можливо, скоріш за все, на теж там Запоріжжя і Херсонщина. Так само вони будуть наступальні основні дії робити все ж таки там. А і це таким чином вони просто відтягують наші сили. А закон про мобілізацію вступив 18 травня тільки, зараз тільки починаються процеси оновлення там і бригад і так далі, і тому подібне. Тому ми трошки запізнюємося з цим. Але тут головне навіть питання не в тому, що не вистачає людей, а в тому, що не вистачає озброєння. Якщо було б на сьогодні у нас те озброєння, яке нам обіцяли наші закордонні партнери, то повірте, і якщо б був дозвіл бити по їхній території, то вони просто б і до кордону б не дійшли. От і все. Все дуже просто. Продовжували б обстрілювати там ракетами, там Харків і прикордоння. І це максимальна спромога, на яку б вони могли б, в принципі, спромогтися. От і все.
Пане Олексію, зазвичай на сам кінець нашої розмови час стрімко плине. Я знаю, що вам потрібно зараз з'їхати, бо ситуація вельми динамічно складається і не хочу забирати ваш час. Побажання для нашої аудиторії, прошу.
Тримайтеся, друзі, обов'язково переможемо. Кожен має робити свою справу, концентруватися на своїй роботі. Якщо хтось волонтерить, волонтерте, допомагайте ЗСУ, донатьте, не зупиняйтеся, тому що, на жаль, війна дуже близько. Незважаючи, де ви зараз знаходитесь, у Харкові, у Києві або у Львові, повірте, максимально треба докладати зусиль і не забувати про те, що повномасштабна війна, вона в активній фазі. І зараз, як ніколи, постійно потрібна наша з вами концентрація і допомога Збройним силам України. Сам це роблю і закликаю кожного з вас долучатися і допомагати нашим Збройним силам. Слава Україні!
Героям слава! Олексій Курцев, знаний громадський діяч, волонтер, очільник громадської організації «Український благодійний альянс», кандидат юридичних наук, був у сьогоднішній «Зраді скасовано». Видивляємо з Олексієм надалі всю ситуацію, і він долучатиметься до наших стрімів. Підписуйтесь і тримаємо міцно наш інформаційний фронт. Це «Зраду скасовано». Я Микола Пахнін. Побачимось.
До побачення.